Тату, а чому задавнений йогурт зеленіє? Це тому, синку, що бактерії надягають військову форму і стають біологічною зброєю. Старенька пані купує живу рибу. Скажіть, будь ласка, а у вас риба свіжа? Ну, пані, вона ж жива. Ну, я теж жива. Кохана, даремно ми з тобою були проти того, щоб дочка зробила пірсинг. Після того, як вона всунула собі в ніс кільце, стало набагато зручніше піднімати її до школи. Чоловік сердито каже дружині: відправила мене на батьківські збори і не сказала, де вчиться наш син. Це тільки ти так можеш. Дружина лається з чоловіком. Я кручусь, як дурепа у колесі. Не дурепа, а білка. У білки шуба є, а я дурепа.